Слава Ісусу Христу! Ісус, будучи на землі, Він нагадував євреям, що вони втратили своє істинне призначення, що вони мали виконувати функцію світла цьому світу, мали стати царственним священством, але вони не виконали свою функцію. І е, тому що євреї втратили милість, втратили любов е, і не приміняли суд до себе. І так як і фарисеї, до прикладу, вони засуджували Ісуса за те, що Він там зцілював в суботу, акцентуючи увагу саме на суботі, замість того, щоб радіти за ті всі чудеса, які Господь творив, зцілюючи людей, вони намагалися якісь там шукати недоліки в Господі. І важливо розуміти, що всю історію людства від, від початку нового літочислення, з моменту народження Ісуса Христа, то люди несли, люди Божі несли до людей істину, намагаючись людям донести істинне призначення людини і дати їм це розуміння. Але люди відкидають завжди, в більшості своїй відкидають людей Божих. Важливо розуміти, що кожна людина призвана служити Господу і спілкуватися з Богом, тому що Господь сказав: ви світло цьому світу, ви сіль землі, і кожен має приносити достойні плоди покаяння. Якщо плодів нема, то відповідно ми не маємо ніякого відношення до Бога. Як сказано в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне над дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема. Тому непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоту цього віку та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Тобто важливо нам бути тією плодородною почвою, плодородним ґрунтом, який дає достойні плоди для Царства Небесного, примножуючи його. Тому, якщо ви не приймаєте людей Божих, якщо ви виступаєте проти людей Божих, проти проповіді Євангелія, то важливо розуміти, що ви таким чином виступаєте проти Бога. Тому що Слово Боже дане нам для того, щоб ми мали можливість духовно зростати, щоб ми мали можливість духовно народитися. І посланці Божі, які являються голосом Ісуса Христа на землі, вони доносять це слово до людей. І якщо людина приймає це слово, як ця плодородна почва, вона, воно проростає там і приносить свої плоди. Тому благословляю кожного з вас, щоб Слово Боже досягало вашого серця, щоб Христос воскрес в вашому серці, в вашому розумі, в вашому житті. І дійсно, щоб ви пізнали та виконали волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.